Привіт усім з бази Карпат. Сьогодні у хлопців відбулась підготовка до матчу, який стане завершальним у цьому році. До тренувань зі збірною Молдови вже повернувся Владислав Бабогло, який, до речі, відзначився забитим м'ячем за збірну.
Ну, взагалі, це була така дуже добра відбіркова кампанія нашої збірної. Але треба <laughs> також розуміти, ми дуже хотіли, намагалися, все робили для цього, але десь нам не вистачило. Остання гра, ми розуміли, що це буде важко. Але, на жаль, я вважаю, що 3-0 – це не той рахунок, який був по грі. За цей період було все, там і жовті, і голи, і красні картки, тому я вже вибачався перед вболівальниками збірної за те, що забрав цю мрію, можна сказати, ці шанси у команди. Я вибачаюсь, тому надію, що наші трофеї ще впереді.
Ну, гол, переможний гол для команди завжди важливий, тим більше для гравця, який не грав довго. Ми кожного тижня стараємося награвати на стандартах. Це на такому полі, до речі, це дуже важливо, стандарти. Так що ми працюємо над всіма аспектами, і я надіюся, що далі буде все получатися. Ну, буде тяжка гра по погоді. Поле, надіюся, буде в хорошому стані на Україні. І ми постараємося показати свою кращу ігру і піти у відпустку з позитивними емоціями.
Тут, ну, скільки тут на самому ділі ігор? Це ж не так, що це там 30-та гра там за півроку. Це наоборот, ти чекаєш ці матчі, тому що хочеш зіграти. Їх не так много, <laughs> як є, тому я думаю, що це неумісно.
Не пропустіть вже цієї п'ятниці о 12:00, вболівайте за наших левів у матчі проти Тернопільської Ниви.